Не опускаємося нижче пояса, не хапаємо за ноги. Зрозуміло? Готовий? Готовий? Другий раунд, бій!
І так, дорогі друзі, другий раунд, але ми бачимо, який насичений був у нас перший раунд. І так, Морозов Ярослав у нас в чорних тейпах. Я думаю, що ми цього хлопця так дуже запам'ятаємо, як зустрічає зараз так боковим.
І пішов вперед Палач.
Палач насипає зараз, диви, як накидує зараз. Але перекривається, бо більшість ударів було по захисту по Ярославу.
Дуже довга атака!
Ти диви, як вони рубляться просто.
Стоп!
Ще боротьба, ну то була б боротьба вже.
Стоп!
Так, вже бали можна було б нараховувати.
<laughs> Да-да-да. Включився Ярік дуже сильно, але ми бачимо щось
Продовжуємо бій!
Щось він трохи підсів.
підсів і...
І стоїть вже, стоїть.
Палач зараз дуже круто насипає,
Стоп!
Забирає.
але це вже мінус ще один бал буде зараз від...
Стоп!
Так, дуже багато боротьби.
Чорний мінус бал.
Палач,
Це було навмисно.
Попереджав.
він забере.
Все?
Там було навмисно зроблено цей тейкдаун і...
Звичайно, він намагався.
Готовий? Другий раунд, fight!
Ну що ж, у нас стає спекотніше зараз у нашому KLAN FC. У нас продовжується другий поєдинок. Зараз Макар проти Джоні.
Так, Джоні працює першим номером, тисне, дивиться на нього і максимально жорстко зустрічає.
Намагається зараз якісь зробити нові комбінації, але Макар також намагається наздогнати своє впущене. Є там підсказки, але проти такого лівша, як Джоні, так важкувато працювати. І бачиш, він...
Але Макар зараз по-іншому почав працювати.
Стоп!
Зараз дуже
Бій!
Да.
добре, зараз інша картина бою.
Да, головне, щоб не заходив на...
Ох, yes.
Оп, стоп!
Ой-ой-ой-ой-ой, да.
Раз,
Потрапляння з голого кулака.
Ще й таке, знаєш, в очі, в око навіть потрапив, мені здається.
три, чотири, п'ять,
Да. Але як це було швидко, знаєш, і точно-точно в сітці.
шість. Готовий? Підніми руки. 7.
Таймінг та точність.
Бій.
Да. Ще один цей удар.
Є ще раз уклон правий
З
1,
знизу.
уклона, да. І він такий,
Да, з
2,
і не прямо аперкот, а трохи
передньої руки.
3.
такий під кутом 45 градусів, так, знаєш, щось дуже цікаве.
Бій.
Не бачить чого удару Макар.
Да. Пробиває зараз, намагається із клінча працювати по корпусу Макар.
Стоп. Бій.
Знову займає центр Джоні.
Мені здається, що і Джоні важкувато буде і в клінчі утримати.
Стоп, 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 стоп. Бій.
Але Макар зібраний. Вже не пройшло.
О, вже побачив.
Так,
Да, вже.
Працюємо, працюємо.
вже він прочитав.
Навіть сам Джоні відмітив це, те, що він його прочитав. Макар його прочитав, але я думаю, що треба включати якісь нові заготовки Джоні, щоб продовжувати. Макар зараз якраз таки включається і вже, знаєш,
Стоп.
Так, зараз інший бій.
Бій.
Дуже-дуже відрізняється від першого раунду.
Стоп.
що, хотів на гілятину взяти.
Бій.
Так, дьоргаю, дьоргаю. Є!
О!
Так, жорсткі потрапляння.
Починає читати Макар, і кінцівочку, ти знаєш, там за Макаром.
Раунд.
До команди рефері.
Але це були по-гангстерськи, так, знаєш, вдарив і пішов.
Так, таке вальяжно.
Да. Є вже розсічення у нас у Андрія. Де зустрічає джебом його.
Зупиняє джебом його навіть, я б сказав.
Да, Антон, але ти знаєш, такий потяг.
Стоп! Бій!
Супер важка вага там.
Да, заливає трохи зараз в очі кров від розсічення у Андрія. Прям так трохи не прощупав цю атаку.
Стоп! Стоп! Тайм! Тайм! Тьома! Тайм.
У Андрія заливає око. Оплеску, оплеску. Тут така важка вага, такі професіонали.
Крутий бій, вже крутий бій. Це тільки перший раунд.
З першого раунду і так сипати. Та ну куди ви що, хлопці?
Розвідка не слышав.
Да, сразу. Ну, ми бачимо, що Андрію треба реабілітуватися за минулу поразку, а ось у нас дебютант Антон і теж, знаєш, хоче показати себе, да, і проти такого сильного.
Проявити себе так.
Стой. Стой, еще один. Все, стоп.
Головне, щоб зараз січку Катман.
Так, щоб лікарі не зняли з поєдинку. Буде дуже прикро. Готовий?
<laughs>
Є!
Готовий?
Давай сюди, каже.
Так.
Зазвичай так дядь Саша робить. Да, Андрій
Готовий.
Тайм.
точно дав знати, що він готовий.
Продовжуємо бій.
І він
Ну що ж, Панцир проти Стаса, другий раунд. І тут перший пішов Стас і знову зарубилися на початку раунду в центрі міжкогону.
На. Пішов Стас, і оба.
Але така перспектива, що трохи вже...
О, куди він що це? Поплив, поплив.
Трохи, да, поплив Панцир.
О!
Оце так поворот. Шатає, шатає зараз, ще трохи шатає, але Стасу треба допрацювати.
Стас, 19 років. Давай, Стас, ну ти можеш, можеш.
Допрацювати цей епізод. О! Оце так дебютант! Станіслав вийшов на короткому повідомленні.
Просто, просто моща, моща.
Це що за тігр? Це що за тігр?
Давай, давай, Стас, включайся. На.
Важко зараз Панцирю, дуже важко, випала капа і...
Ой, важко. Випав, о, все, ну це треба зупиняти, треба зупиняти.
Капа, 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 капа. Є.
6, 7, 8, you ready? Step back. Stop.
Так, бій продовжується. Бій продовжується і Стас. Бачимо, як же передня ручка намагається і це. Закидує удари і Панцир.
О, обмінялися.
Обмінялись ударами, але вже не тримає, не тримає удари.
О, випала капа, випала.
Я думаю, це вже все. Дострокова. Дострокова перемога. Я думаю, що це достроково. Дуже важко, да.
Все, я манав.
Це перемога.
Боже, який красавчик.
І бій продовжується. Заряджено так Тоха вже починає качати корпусом, але передньою ручкою ще.
Ой, хороший.
Да.
Хороший джеб. Ой, хороший.
Як він його зустрів?
Оу, оу.
Та ти бачив, що колись з такого ракурсу.
Оу, давай. Ай, ну-ну-ну.
І як зустрічає? Вперед іде Антон, пропускає удари, але все одно йде вперед.
Ой, Макс.
Команди слухай.
Макс дуже заряджений.
Вау, просто.
На середину.
По площині просто несе отовсюду в нього.
Да. Де...
Як би він не стояв, везде прилітає.
Да, Зеня під такими кутами від мішків так відпрацьовував рукою. Лівою рукою, що...
Ой, провалився, не можна, не можна.
О, зараз трохи провалився, да? О!
Оу!
Оу! Оце так несподівано!
Оце залетів, хорош!
Оце просто підловив вдалим таким моментом. Йоу! Вже все ж таки є. Перший раунд, дорогі друзі. І вперед пішов зараз характерник дуже.
Потужна серія від характерника.
Да, так закинув плюху і намагається зараз заклінчувати, але з клінча працює зараз дуже активно характерник. Перший раунд, сил багато.
Ну і різниця у них у віці 15 років.
Да, але найголовніше, щоб таких...
Бій.
як... Ой-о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 й.
1, 2,
Нокдаун.
Пропустив, да, зараз або щось
3, 4,
В око, в око.
в око залетіло зараз Шопену.
5, 6, 7. Бій.
Шопен. Чуємо підтримку і характерник зараз в своїй стійці фірмовій.
Стоп! Не одвертайся.
Важковато, важковато зараз
Ну і не
Бій.
для...
може він дивитися і бачити все, особливо праві бокові.
Да, тому що не проморгався ще. Ці бокові дуже відчутні зараз і пропустив він багато зараз.
Тайм.
Шопен.
Там лікар має подивитися дійсно.
Характерник.
Око запливло, закрилося фактично.
Да. Бо там...
Це може погано закінчитися для здоров'я, якщо людина вчасно.
Бо начебто було потрапляння у відкрите око. А це теж не дуже приємно. Око саме по собі закривається, не можеш проморгатися, і тебе постійно сльозить глаз око. Характерник прям так дуже різко і дуже гарно почав поєдинок.
Даю до першої зупинки.
Але бій продовжується. Оце так характер, оце так мужність.
Тайм. Fight!
Да, досвід. Тільки кайфани від стійки характерника. Ну от просто.
Так, така каратистська, шотоканівська, я би навіть сказав, стійка.
Да.
Але встигає він влучати і скорочувати дистанцію. Дуже добре у нього виходить.
Да, і зараз і Шопен намагається відповідати також. Робиться, зустрічає, але бачимо, ліве око його турбує. Турбує ліве око.
Щас намагався зараз.
Корпусу непогано Шопен поцілив.
Да, але там намагався з аперкоту пару раз нанести атаку. Ось є ще один аперкот і обмінюється зараз ударами. Який боковий удар і аперкот уже в виконанні Шопен. Та що ти робиш?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та що ти робиш? Оце просто гангстерське добивання. Просто. Що за гангстер? Що за гангстер? Просто вбив туди удар. Ну що ж, перший раунд, дорогі друзі, Тимур Біляк проти Ростислава. І як зажато, мені здається, трохи працює зараз Ростислав.
Так, дуже, дуже повільно затиснуто.
Да, Тимур зараз, мабуть, да, в своєму стилі, починає вже напрацьовувати, підбиратися через глухий захист.
Але як жорстко пробиває Пономаренко.
Да.
Стоп! Червоне зауваження. За скид. Бій!
Да, підказує зараз Ростиславу, що треба міняти етажі, але Тимур в своєму стилі підбирається через глухий захист, але
Один, два,
починає, відкриває.
Ростислав налаштований просто неймовірно. Подивись на його обличчя.
Да.
Заряджений просто, як на останній бій.
Намагається зараз підібратися, але Тимур у всій своїй красі.
Школу не проб'єш.
Да. <laughs> Красавчик. Неймовірно здивував так він Ростислава, але його стиль це через глухий кут. О! Ще одна туди залітає у виконанні Тимура. <laughs> Трохи здивований зараз Ростислав.
чотири, шість, бій!
Да. Протистояння, чемпіонського протистояння важковаговиків. І як підловив зараз.
Лівобоковий потужний проходить.
Стоп! Fight!
Але витримав це, витримав Андрій. Да. Щелепа у цих хлопців дуже міцна.
Стоп! Fight!
Оу, лівий боковий. Ще один. І зараз гарний епізод для... Був би для Рембо.
Боремось! Fight!
Ще один лівий боковий проходить.
Ще один лівий, але
Ну, треба все-таки праву ручку вище тримати, мені здається, Рембо.
бачив, да, як вицілює зараз з клінча. Андрій. Важко, важко, важко.
Fight!
Є розсічення у Рембо.
Потроху, потроху, мені здається, Мовчан починає схиляти шальки терезі на свою користь.
Так. Не знає, що робить. І о, який за вухо прилетів удар і, мабуть, зламав руку. Прям за вухо, прям за вухо.
Ай-яй-яй.
Два, три,
Ай-яй-яй-яй, як...
п'ять, шість, сім.
Та...
Все нормально. Вісім. Иди сюда, иди сюда, пошли к доктору.
Лікар, лікар, щось з рукою, щось з рукою. Це удар за вухо.
Да, Андрій каже, що буде продовжувати поєдинок. Зараз потрібна допомога, заморозка. Що ж, бій продовжується, але цей удар.
Ну що ж, побачимо, побачимо.
І після цього удару Рембо відновився. Але ж
Чи зможе Мовчан тепер повноцінно працювати з такою рукою?
у Андрія мінус рука. Да, мінус рука. Бачимо, що мінус руку йому тільки. Да, тільки лівою рукою приходиться працювати Андрію, вкладатися в ліву руку. А для Рембо це великий шанс. О, джеб!
Непоганий джеб, і ще один потужний джеб. І ще один.
Однією рукою, однією.
Поплив, поплив Рембо.
Поплив трохи Рембо і вже підключає свою травмовану руку Андрій. Що за драма? Що за драма в цьому поєдинку? Не здається Рембо, не здається Рембо, але ми бачимо, як йому важко. Намагається добивати зараз Андрій. О, що твориться?
Пливе Рембо.
Пливе Рембо і кінець раунду. Він на свою дистанцію, але Назар дуже гарно підтискає Станіслава і гарно тримає дистанцію. І що? О, зараз гарна, гарна комбінація. Один і ще два додав до Станіслава. І дуже гарно і точно ловить зараз Станіслав. О, прошу вибачення, Назар Станіслава.
Дуже ловить. Ну, бачиш, антропометрія, він чисто джебом його контролює і дуже тяжко Стасу.
Да. Я тобі хочу сказати, що ще й точність ударів. Він не тільки, він обидвома руками точно попадає по Станіславу.
О.
Був бекфіст, але по воздуху набрасує такими комбінаціями.
Ах, закривається Стас.
Дуже важко вже ліве око закриває зараз Станіслав, але ми бачимо, дуже-дуже тяжко Стас.
Запливає око, напевно.
О, як по корпусу пробиває зараз Назар.
О.
Дуже тяжко. Вже мені здається, що Назар вже прочитав
Прочитав, але я тобі скажу так, що мені здається, трошки Назар більший. Мені здається,
більше. І ми бачимо, що і по досвіду.
Стас поліз, ну, напевно, може, це не та вісова категорія, але дуже, дуже різниця велика у хлопців.
Зараз був шанс заклінчуватися, але
Дуже антропометрія велика, і я не...
гарно відпрацьовує зараз Назарій. Він тримає дистанцію і, як ти бачив, він намагається уходити за счет...
О, аперкот!
О! Зараз чуть не нарвався Назарій під цей аперкот. О, Супермен панч! Добавляє і просто так. Зараз тренер Станіслава каже, щоб не летів і не завалювався, не провалювався.
Бач, не достає, не достає Стас.
Ой, хорош!
О, трохи обмінялися ударами.
Дуже гарне попадання. Дуже гарне попадання від Стаса.
Пам'ятаємо по першому поєдинку, що Стас може зробити камбек, але тут прям з клінчу так накидує аперкотами і по корпусу так пробиває зараз Назарій.
О! Може.
Піджимає його до мішків, але бій продовжується. Читає його Назарій.
Оу.
Як зараз потрапляє з правої, ще двойка туди трохи пошатнула Стаса. Пробиває ще й по печінці Назарій. Навіть ці потрапляння, ці удари через захист по Стасу, вони дуже відчутні. Ми бачимо, що
Оу.
зараз назустріч так пропустив Станіслав. Назарій гарно відпрацьовує. Я думаю, що тут гарний шанс, щоб достроково завершити для Назарія цей поєдинок. Але Станіслав не здається. Молода кров.
Ну, бачиш, все бачить Назарій, все бачить Назарій. Я впевнений, що, блін, матчмейкінг в цьому плані трошки промахнувся, мені здається.
Дали шанс Станіславу, але взагалі два бійця, які провели успішні дебютні поєдинки в клані, мають зустрітися.
Так.
Це такий <laughs> відбір у нас йде.
Так. Але
Але... Ну що ж, друзі, третій раунд. Назарій проти Станіслава. Ми знаємо, що Станіслав може зробити камбек, як в минулому поєдинку, але Назарій цього не допустить, мені здається. Просто ти подивись, як він же з початку цього раунду просто женеться за головою Станіслава.
я б навіть сказав так, Назарій працює дуже академічно.
Так, звісно.
Спокійно, чітко, вижидає. О! Хорош! Куда? Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Боротися не треба.
Гарно, гарно, гарно підловив.
Гарно, давай, Стас.
Але,
Підловив, красава, красава.
да, бій продовжується. О, ще одне!
О, ще!
Той самий удар.
Хорош!
Той самий удар від Станіслава. Зараз завалюються хлопці на мішки.
Ну так, показує Назар.
Сигналізує рефері, да, Назарій, що ще одне попадання. І зараз Стас... О!
Я завалив!
Що? Та ти що?
Та ти що?
Станіслав, оце камбек! Оце камбек, Станіслав! Пішов вперед, зараз підхватує його Назарій, намагається зараз
Господи, прости!
перечекати цю бурю емоцій, але зараз з клінчу накидають удари. Хлопці обмінюються ударами, але що це?
Давайте підтримайте, хлопці!
Що це був за камбек? Що це був за камбек від Станіслава? Просто жесть.
Господи, прости!
Назарій намагається повернути цей епізод і відпрацьовує зараз на мішках по корпусу Станіслав.
По корпусу, да.
Прям вау!
Вау!
Прям вау!
Вау!
Стас знову йде вперед, вже важко. Ще один!
Ще один! Що за камбек? Що за камбек?
Ай, Боже, нос розквашений, господи, прости!
Я в шоці! Я в шоці просто.
Тайм, вухо розбите, кров.
Пауза, пауза. І це тільки 4 або 5 ударів.
Боже, Боже, прости, це кошмар.
Бій продовжується, але що це за раунд? Що це за раунд? Еталонний раунд камбеків.
Боже, це 10-8, я думаю, точно.
Да.
Ха!
Знову рветься вперед Станіслав і кінець цього поєдинку!
Боже, браво, браво!
Тому Грегорі несеться просто.
Грегорі несе. О!
Ти куди, Грегорі?
Дай що, опа, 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 опа!
Корпус, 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 корпус. І намагається.
Ну, все, ну, все.
Дуже важко зараз дебютанту, там мішок порвався навіть.
Тихо, тихо. Да все, ти що сюди його?
Та куди? Та тормози, тормози, тормози.
Тихо, тихо. О!
Ти де ви такого пацана знайшли? Я в шоці. Зараз, ти знаєш, Владиславу треба перечекати цю бурю від Грегорі.
Мені здається, Владислав може здатися зараз, такі відчуття.
Ну що ж, треба Владиславу теж включатись в поєдинок, але Грегорі як несеться просто.
Ну, Грегорі поплив чуть-чуть, там кров.
Але як відпрацьовує по корпусу!
О, по корпусу!
І корпус голова, і просто намагався забити зараз.
Ну куди? Куди? Він уже хотів його добивати прям.
Є! Грегорі, ти що?
Я думаю, зараз на нас запригне.
Та куди ти?
Тихо, тихо.
Та яка розмахайка полетіла, все, третій нокдаун же.
Оу! Що?
Free нокдаун.
Free knockdown.
Даун, все. Ти подивись на секунду.
Блін, це що це за боєць? Я його пам'ятаю.
Да, це він був. Це...
Але аперкот вставив теж під час цього клінчу.
Є! Оу!
Падає Слейтон.
О! Оце да! Ну, я думаю, за цей раунд, за початок цього раунду хлопці дуже вимахались. І зараз вже така буде битва за кислород. Ой, зараз пропускає Максим. Віддає він зараз просто заруба неймовірно.
Слейтон влучає.
Аперкоти від Гаррі. І намагався допрацювати цей епізод. Відраховує зараз рефері перший нокдаун. Але яка щільність поєдинку? Просто. Максим продовжує поєдинок. І як зустрічає Гаррі? Гаррі намагається відповідати. Рубляться просто в центрі. Це кінець першого раунду. Воу!
Нокдаун, нокдаун.
Нокдаун, да, відраховує зараз рефері нокдаун і Максим якби не махав. Да, це зупинка!